Ми бачимо затяжність війни, яка дуже сильно виснажує сам Європейський Союз. Так? Коли кажуть, що пороху немає, це <laughs> не про вибори 19-го року. Дійсно є завершення деяких запасів, які були в Європі. Європа не готувалася до війни. Якщо говорити про пакети санкцій, то це безвичерпне джерело антиросійської енергії. Так? Але воно не стало антиросійською і не дуже сильно схоже на енергію. Все-таки це такі вегетаріанські обмеження, ну, які начебто виглядають як повноцінне меню, але такими, ну, поки що точно не являються. Я не бачу зараз можливостей Європейського Союзу, чи так, можливості бачу, не бачу бажання, ну, так, знаєте, замурувати, забетонувати Росію і не впускати її нікуди. Чи могли б, наприклад, данці з норвежцями заблокувати рух російських танкерів з нафтою? Могли. Да, трошки підскочила б ціна, але б сама Норвегія від цього виграла. Ну, от, чи могли б вони, скажімо, більш жорстко реагувати на вугілля? Могли. Ну, бачите, не відбуваються такі речі. Ну, в будь-якому випадку процес іде, ми все рівно їх обмежимо. Якщо вже зараз навіть Казахстан приєднався, 60 товарів заблокував минулого місяця, то ми бачимо, що насправді процес відбувається, це процес гарний, нам подобається. Російська Федерація в стратегічному значенні згасає, але давайте говорити чесно, нам же не стратегічно треба, щоб вона згасала, нам треба, щоб вона згасала тут і зараз. І нам треба, щоб їм не було металу, з якого робити зброю, щоб в них не було грошей, яким оплачувати зарплати, щоб в них не було можливостей вести свою цю корупційну політику. Бо, наприклад, якщо проаналізувати, то Фіцо – це чисто політик, куплений на здачу від корупції в цілому по Європі. Ну, от, хоча європейським політикам треба віддати належне, дуже потужні лідерство і Урсула фон дер Ляйн, і Макрон, і пан Шольц, вони демонструють, ну, зовсім інші параметри, виміри лідерства, ніж це було на початку війни, ну, за виключенням пані Урсули. Але подивіться, як сильно вони зараз змінилися, як вони допомагають. Шольц взагалі хоче вийти на друге місце після Сполучених Штатів і на перше місце в Європі. Потужна позиція. Макрон зараз почав обігрувати Путіна в Середній Азії, теж піджимаючи під себе зони впливу. От, ну, пані фон дер Ляйн, вона як була українською патріоткою, так і залишається, але тим не менше ми бачимо, що це процеси, які вже вибудовані. Знаєте, Росія часто хвалиться. Ось ми там вибудували процеси, значить, там все, мілітаристика повна, бо ми довго перебудовувалися. Так я вам скажу, ваші процеси перебудовані, 2-3 прильоти від хлопців Малюка, Буданова чи Залужного, і немає ваших заводів, які ви будували 2 роки.
Просто невеликий інцидент. Але подивіться, що перебудувалася в мілітаристську політику і ось ця атмосфера Європейського Союзу. Да, за виключенням якихось там троянських поні маленьких, типу Фіцо і Орбана, да? Але, типу, це навіть не коні, це маленькі поні. От. Але, типу, якщо брати великих політиків, вони теж перебудувались на підтримку України стратегічну, потужну, фінансову, мілітарну. Ну, от вчора з'являється історія, яка була до цього часу там таємною, ніхто про неї не хотів вслух говорити, але Британія з Штатами замовляли артилерію 155 в Пакистану. Тобто, коли Борель каже, що да, в нас все законтрактовано, бо вони працюють як на ринку, а їх можна перевести на мілітарні колії. Друге, ми можемо замовляти по всьому світу. І Індія, і Пакистан, і країни Африки, Латинської Америки можуть для нас робити цю артилерію. Тому, скажімо так, Путін повинен боятися, що Європа перейшла на ці нові військові рамки, і те, що там Росія, ну, знову ж таки, Росія по економіці менше, ніж Італія. Це просто для розуміння і порівняння можливостей Європейського Союзу.